Під бурхливі оплески глядачів на сцену виходять талановиті люди золотого віку, учасники проєкту «Життя триває».
Сьогодні тривають відбіркові тури конкурсу художньої самодіяльності серед студентів, колишніх студентів і діючих студентів університету третього віку. Чому саме фестиваль з такою назвою «Життя триває»? Тому що «Життя триває» є гаслом нашого університету, і воно стало гаслом нашого фестивалю, тому що багато людей хочуть спілкуватись на базі студентства, студентської спільноти. Якимсь чином. Ми отак от народилась ідея провести у кожному районі велику кількість, в кожному районі провести відбіркові тури. От, а потім кращі номери вийдуть на концерт підсумковий.
Гала-концерт фестивалю пройде у січні, а поки свої таланти представляють студенти двох районів – Довгинцівського та Металургійного.
Показуємо свою творчість, свою небайдужість, розкриваємо свої таланти. Сьогодні я буду представляти, театралізована мініатюра буде про козака і козачку, в якій він вернувся з війни, як його зустріли, як він там себе почуває, як він написала цей вірш наша студентка нашого факультету Марія Філоненко.
Цей фестиваль для колишніх та нинішніх слухачів університету – свято енергії, мудрості та любові до життя. Бо поки людина творить, вона живе, переконані активні учасники конкурсу.
Кожному з нас дуже хочеться бути потрібним в цьому суспільстві, незважаючи на вік, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що йде війна, що зараз дуже всім скрутно. Психоемоціональний склад у людей дуже-дуже напружений. І тому ми тут, на цьому фестивалі, я буду читати вірш. Мій вірш – це поклик моєї душі і мрія. Ні, це не авторське. Я, на жаль, не знаю автора, але вірш мене дуже вразив. І це мрія кожного українця на теперішній час. І ці фестивалі дуже потрібні.
Ідея організації відкритого міського фестивалю «Життя триває» належить громадській діячці Ользі Якубовській. Захід проходить за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Культура є базисом кожної нації. Саме культура дозволяє протистояти сьогодні всім тим негараздам, які відбуваються, які сьогодні з нами. Це по-перше. А по-друге, дуже важливо, що люди, коли створюють номери, приймають участь в репетиціях, виходять на сцену. Це дає такий добрий, гарний соціальний поштовх, щоб продовжувати життя.
Поможи, поможи Україні і Дніпру, І червоній калині поможи.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.